Україна відновлюється і розвивається. Підприємці, фермери, родини – кожен інвестує в стабільне майбутнє. Sanlarix також робить свій внесок у побудову країни. Ми будуємо сонячні станції та електроінфраструктуру. Ми увійшли до топ десять найкращих інсталяторів сонячних систем в Україні. І це результат нашої щоденної сумлінної праці. Ми працюємо для тих, хто обирає ефективність: підприємства, агросектор, освітні заклади, логістика та домогосподарства. В нашій компанії працює понад тридцять фахівців. Ми супроводжуємо кожен проєкт від ідеї до сервісу. Результат – понад шістсот успішно реалізованих об'єктів по всій Україні. У нашому асортименті ви знайдете сонячні електростанції, зарядні станції для електромобілів, портативні зарядні станції та автономне освітлення. Ми також допомагаємо з оформленням документів для продажу електроенергії як для комерційних, так і для приватних споживачів. Майбутнє країни починається з енергії. Sanlarix – твій крок до енергонезалежності, ефективності та сталого розвитку.